Страх – це повага. Я надаю вагу. Про що говорить Марія? Милість з роду в рід на тих, хто боїться Його. Людина, яка каже: Всевишній, я тебе поважаю отут. Ми прогрішаємо всі. І ропот, буває, вилітає з наших уст. Но коли в тебе він, то важливий. Бог ж бачить твоє серце. Що би ти не робив, ти розумієш, я це роблю для Бога. Я зрішив. Якщо він для мене важливий, я маю страх, я буду каятися перед ним, я визнаю свою провину. Якщо мені Бог щось говорить, я не хочу цього робити, він для мене важливий, я себе зламаю, я буду то робити. Оце є страх перед Богом. І от до таких людей проявляється милість. А до тих людей, які це відкидають, то милість Господня зачиняється. До речі, заповідь номер 3 з 10. Вона про це. Вона якраз про це. Про зачинення милості Господньої до тих людей, які легковажать Богом.